Як ім косу Мотанці заплітаву, так ім долю свою міняву. Щоби доля моя була файна та щаслива, а життя моє було яскраве та цікаве, щоби жити мені в достатку, мати гарні стосунки та від долі приймати тільки приємні подарунки, щоби біди і прикрості ня залишили та дорогу до ня загубили, щоби щодня радіти та посміхатися, веселитися та сміятися. Як ім косу Мотанці заплітаву, так ім долю свою міняву. Най буде так. То почули сте заговір практики змінити долю з мотанкою. Ритуал проводимо в п'ятницю Макоші, то тридцятого червня якраз буде восьма п'ятниця Макоші. Потрібно купити за правилами вовняні нитки, краще використовувати білі, червоні, жовті та помаранчеві кольори. Перед тим, як робимо мотанку, звертаємося за допомогою до Макоші. Макоші матінко, покровителька сім'ї та достатку захисниця, прошу, прийди та в роботі моїй допоможи. Далі робимо із ниток мотанку бажаницю. Як будемо плести косу ляльці, то читаємо той заговір, що почули сте на початку. Читаємо доти, доки заплітаємо косу, але мінімум три рази. На протязі доби візьміть моток ниток і булочку солодку та віднесіть у річку, подякуйте Макоші за допомогу. Потрібно повішати мотанку за косу в тій кімнаті, де спите. Якщо кудись їдете, візьміть бажаницю з собою. Не можна, щоб ляльку чіпав хтось, окрім вас. Коли щось у житті не ладнається, підійдіть до мотанки, ниточки на ній поправте, поговоріть з нею. Гарної долі нам!